Привіт, друзі! І сьогодні, в цей недільний день, я хочу вам предложити далі пороздумувати над Святим Письмом, а саме, так як у нас залишається менше неділі до свята Різдва, знаєте, і в одному із попередніх відео я говорив, предлагав просто задуматися, що таке свято Різдва, що ми святкуємо саме, народження Христа, і що значить народження Христа особисто для вас. Я просто задавав питання, на які предлагав знайти відповідь вам особисто, задатися такими питаннями, такими розмірковуваннями. Ось так, до прикладу. Ось так, до прикладу. А сьогодні я хочу цю останню неділю, навіть менше, перед тим, як святкувати, дати коротеньку відповідь, суть показати, що дає народження Христа в житті всього людства і в житті тої людини, яка, звісно, в це повірить в першу чергу. Повірить і прийме серцем Бога. Все, що пов'язано з Богом і з Христом, должно проходити через віру. І ми також говорили, що таке віра в одному із попередніх відео. Тому ми поговоримо про те, що значить народження Христа для кожної людини. В першу чергу той, яка, звісно, вірить, бо та, яка не вірить, для неї це нічого не означає, але той, хто вірить, для того означає. І що ж несе з собою народження Христа? Сьогодні прочитаю декілька віршів і зверну увагу буквально на один віршик, а буду читати саме сьогодні в Євангелії від Луки, де повіствується про народження Христа, тобто ці події, які описують саме Різдво, те, що ми будемо святкувати, ці події описуються. І тут така фраза, другий розділ Євангелія від Луки, буду читати з 11 вірша, певно.
Да, з 11, другий розділ з 11. Для вас сьогодні в місті Давидовому народиться Спаситель, який є Христос Господь. Слідуюче, читаємо. Ось вам ознака, знайдете сповитим немовлятам, яке лежить у яслах. І раптом з'явилися біля ангела сили селені небесних військ. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава Богу на висоті і на землі мир людям доброї волі. Я хочу зробити акцент саме на 14 вірші, але хочу сказати, що і 11, що народиться в такому місті, все це великий Божий план, який був предречений пророками в Писанні раніше. Але ось саме те, що кажуть ангели. Слава Богові на висоті, а на землі мир людям. Тут цікавий переклад доброї волі. Недоброї, ну да, той, хто приймає, той, хто повірить. Мир людям. Мир людям. Слава вишніх Богу і мир чоловіку. Ось що приносить народження Христа. Народження Христа приносить мир людям. Мир з ким? І з Богом, в першу чергу, з Богом. Із народження Христа, Його прихід, а потім Його життя і смерть, погребіння і воскресіння, якщо ми в це віримо серцем, то це називається Євангелієм. Якщо ми віримо в це, Євангеліє приносить нам мир з Богом, якого людство загалом немає. І за відсутності миру з Богом людей є так багато проблем в житті, проблем в світі загалом, тому що відсутній мир з Богом. Нам так потрібен мир, ми це розуміємо. Під час війни особливо ми хочемо миру, ми хочемо перемоги. Так ось, і це фізична частина цього, да? То мир з самим Богом. Нам потрібен мир з Богом. Всім людям, всій землі.
Самий головний мир, який може бути, нам треба мир із рідними, близькими, з людьми. Це теж важливі аспекти. Мир нам нужен в багатьох проявах, да? Мир в сім'ї, але найбільший мир, в якому кожна людина нуждається, і людство в цілому, це мир в Бозі. Але, як життя показує, не всі шукають миру між людьми, не всі шукають миру і примирення в родині і так далі. Тим паче не всі шукають, на жаль, примирення і миру з Богом. І примирення і мир з Богом можливий через народження, життя і смерть, і воскресіння Ісуса Христа на цій землі. Ось про це чудове свято. Хай Бог благословить кожного зрозуміти істину, суть Різдва – це можливість миру з Богом. Хай Бог допоможе кожному приобрести цей мир, хто його ще не має, а хто вже має, примножити його, устояти в цьому непростому мирі, який не має мир. Але якщо ви вірите, ви маєте мир і перемогу над любими обставинами. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.